Харківському напрямку російські військові продовжують штурмові дії. Зокрема, там відбулося одинадцять бойових зіткнень у районах населених пунктів Глибоке, Липці, Тихе і Вовчанськ. На Покровському напрямку, де ситуація впродовж останнього часу залишається однією з найскладніших, українські військові відбили майже тридцять атак. І, власне, більше про ситуацію на цих відтинках фронту ми поговоримо із нашим гостем, речником Національної гвардії України Руслан Музичук. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Руслане, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Вітання вам, пане Руслане. Тож, як зазначила моя колега, пригадали зведення Генштабу Збройних сил України, зокрема про Харківський, Покровський. Тут же десь можна і про Запорізький напрямок згадати. Тож, яка зараз оперативна обстановка саме на цих трьох відтинках?
Зараз бачимо, що противник продовжує підтримувати високу інтенсивність бойових дій на всій лінії фронту. Протягом минулої доби відбулося сто двадцять чотири боєзіткнення, це станом на ранок ми бачили зведення Генштабу. Відповідно, така, приблизно такий темп бойових дій він тривав увесь минулий тиждень. І найбільша кількість саме боєзіткнень, вона відбувалася саме на Покровському, на Торецькому напрямку, де противник намагається концентрувати свої зусилля, намагається здійснювати найбільшу кількість штурмів. І протягом цієї доби ми бачимо також відбулося п'ятдесят три авіаційних удари. Велика їх частина знову ж таки припала саме на Покровський, Торецький і Курахівський напрямок, де противник таким чином намагається наносити ураження по наших позиціях, аби підготувати, скажімо так, для подальших штурмів. І, як відмічають наші бійці, зокрема, які виконують задачу на Покровському напрямку, те, що противник задіює в основному малі піхотні групи для здійснення штурмів, оскільки ми бачили навіть минулого тижня і позаминулого були спроби атаки, зокрема з використанням бронетехніки, проте завдяки роботі і наших еф пі ві-дронів і артилерії зараз вдається знищувати таку техніку і бронетехніку ще на підступах до атаки. Зараз бачимо, що досить активні бойові дії зосередилися саме в районі Желанного і Новоолександрівки на Покровському напрямку. Тут противник намагається застосовувати знову ж таки піхоту, намагається застосовувати автомобільну техніку для того, аби підвозити особовий склад. На цих напрямках, зокрема, найбільша активність і наступальних дій, і найбільша активність противника відносно того, щоб здійснювати штурми і пробувати закріпитися на досягнутих ділянках.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, чому саме на Покровському напрямку, от, власне, російські військові настільки активізувалися? Ну, ми розуміємо, що впродовж останнього часу там ситуація залишається напруженою, але останні кілька днів, власне, там штурмових дій з боку армії Р Ф стає дедалі більше.
Чому, в чому причина і за рахунок чого, власне, ворог може, власне, накопичувати ці сили і де, де бере оці потужності для наступальних дій там?
Звичайно, що спроби вести наступальні дії такої інтенсивності, вони вимагають значного ресурсу. В першу чергу мова йде про піхоту, про живу силу, і саме тут ворог концентрував свою увагу, значну увагу для поповнення втрат, для підтягнення резервів. Ми бачимо, що протягом останніх тижнів навіть противник, окрім резервів, перекидав підрозділи із інших напрямків для того, аби підтримувати темп наступальних дій саме на Покровському напрямку. Звичайно, що, як навіть відмічають наші бійці, що зараз саме велика кількість піхоти, вона це та тактика, яку застосовує противник для того, аби досягати, пробувати досягати якихось тактичних успіхів, пробувати захоплювати населені пункти. Звичайно, що в цьому контексті досить велика робота робиться нашими військовослужбовцями, які наносять удари, у тому числі по місцях скупчення особового складу. І це також контрбатарейна боротьба, тому що стрілецькі бої, штурми позицій, спроби штурмів позицій противникам – це безпосередньо та робота, про яку ми говоримо, коли говоримо саме за боєзіткнення, які постійно мають місце тут. Ну і друге, це те, що зниження наступального потенціалу противника і знищення його сил і засобів, які, якими він може наносити вогневе ураження, зокрема контрбатарейна боротьба. Хочу відмітити, що протягом минулого тижня наші військовослужбовці знищили майже сімдесят артилерійських систем по лінії фронту, і їх третина – це, зокрема, Донеччина, взагалі Донеччина, лінія фронту, де ворог концентрує дійсно значні свої зусилля.
Пане Руслане, от саме на тлі і новин, і динаміки, тої активної фази, про яку ми сказали, це Покровський напрямок, зокрема, чи можна було б також і поговорити про рекрутинг, як можна взагалі потрапити до гвардії наступу, аби більш посилено зупинити противника у його намаганнях?
Що стосується взагалі набору до підрозділів Національної гвардії, звичайно, що навіть протягом останніх півроку досить активно розгорнуті були рекрутингові кампанії, і це ті, зокрема, які проводять безпосередньо наші бригади: Азов, Хартія, Рубіж, інші, Буревій, тобто ті бригади, які вже добре себе зарекомендували, ті бригади, які мають досить непогано, скажімо так, і досягнення, результати зокрема на полі бою, і в першу чергу це за рахунок підготовки і за рахунок оснащення. І друге, це ті ресурси, які зроблені з нашого боку для того, аби спростити надання інформації стосовно вакансій, які є в Національній гвардії. Тут два напрямки. Перший – це наша співпраця із платформами з пошуку роботи, де можна знайти, подивитися і регіонально взагалі, і які є вакансії. І друге – це наш ресурс з рекрутингу Join N G U точка gov точка U A, де також можна залишити свої дані, і наші представники рекрутингових центрів, вони зв'яжуться або нададуть необхідну інформацію. Тобто, в першу чергу, людина, подаючи, ну, якусь заявку на такі ресурси, мова йде про те, що вона отримає інформацію і тоді вже прийме рішення або долучатися до того чи іншого підрозділу, або дивитися інші вакансії в інших підрозділах.
Пане Руслане, маємо ще буквально одну хвилинку. Скажіть, будь ласка, кого, власне, зараз найбільше потребують Збройні Сили України, зокрема, якщо говоримо про рекрутинг до Національної гвардії, яких саме спеціалістів треба?
Е, Говорячи взагалі про комплектування, про рекрутинг, треба відмітити, що мова не завжди йде безпосередньо про піхотинців і штурмовиків. Що стосується, наприклад, вакансій, які оприлюднювалися нами останні два тижні, там велика кількість була і медиків, і навіть хірургів. Що стосується навіть напрямку Б П Л А, то в Національній гвардії зараз є три великі підрозділи, які застосовують безпілотні літальні апарати. І це в першу чергу безпосередньо підготовка операторів, і друге, це, скажімо так, ті працівники, які можуть забезпечувати і збір, і ремонт в разі потреби дронів різного типу, і такі майстерні, зокрема, також є в Національній гвардії.
Дякуємо вам за розмову. Руслан Музичук був на прямому зв'язку. Це, нагадаємо, речник Національної гвардії України.